Всіх вітаю на своєму каналі. Всім привіт. Що вже, короче, такі справи. Їздив за семена. Ну, не я їздив, моя тачка їздила. Їздила, короче, в Бровари. В Бровари, представьте, б- треба було їздити за семенами, щоб сіяти пшеницю ярову. По, св- по своїй області, в кого тільки не питав. Ні в кого немає ярової пшениці. Прийшлось в Бровари їхати на склади, щоб купити семян. Прикиньте. З Харківської області їхати в Бровари. <laughs> Тільки сьогодні приїхала, я, короче, подивіться, от. З Броварів зараз покажу. Свій, з Броварів, от дивіться. З Броварів приїхали семена ярової пшениці, щоб зараз посіяти весною. Оце ж такі семена золоті обходяться. А питав у себе, тільки яровий ячмінь є на посів, а пшениці немає ні в кого. По фермерам питав, короче, ні в кого немає ярової пшениці на продаж. Вони собі оставили, а продать, щоб купити десь рядом, немає ні в кого. То їздив аж в Бровари <laughs> за семенами. <laughs> Тільки от приїхала машина сьогодні з Броварів, щоб семена, щоб засіяти собі. А завтра планую, короче, думаю, вже покультивувати свій огород. Тут двадцять соток у мене. Засіять хочу люцерною десять соток. Хочу замочити люцерну, короче, во дворі. Ванну притягну, там у меня ванна є стара. І, короче, ванна стара, хочу її там налить води туди. Намагнічена люцерна, хочу на ніч, короче, замочить семена. І щоб вона набухла, получается. І щоб, короче, потім вона намагнічена вже, щоб з ячменем замішати і посіяти на сіно, щоб була люцерна в мене. Так що такі справи. <laughs> Ще по пути багато інформації всякої узнав. Особенно я не думал, что я такі за, за семью, даже не хочу казать, за бывшего тестя, за жінку і за дочку, ну такі от, ну, хоть, ну, як сказати, що люди так считають їх, я просто, для меня це шок просто. Я не можу до сих пор відійти, що, короче, считають, що з головою в них, короче, не всі дома. Ну як, не всі дома, що тормо- тормозять. Говорит. Для меня это, конечно, неприємно. Ну, це там я був по пути, заїжджав, ну так, це в лицо вони не кажуть, говорить, за спиною кажуть, короче. Ну, неприємно, неприємно, конечно. Неприємно. Це хай Вони дивляться. Это ж їхні друзі, так кажуть, за спиною, за їхні. Так що мені неприємно. Так що такі от справи. Це заїжджав везде, по області заїжджали. Так що такі от справи. Хоча мої жінки, от батьки, от у, мої, у моїх дітей, скільки моєму першому, вісім років вже, дев'ятий рік, от як моя жінка завагітніла першої дитини, так і батьки перестали спілкуватися з нею. Так що вони вже вісім років не спілкуються з нею. Посто... Ну, в соціальних сетей всі, у них в родині п'ятеро їх. У ней, получается, сестра ще. Скільки? Три брата, да. Ну. І вони даже не знають, як моїх дітей даже звати. Не то, що вони там спілкуються. Вони даже не знають імена моїх, моїх дітей всіх. Вони даже не знають кількість моїх дітей. Не то, що там браття. Ну, мої жінки, получается, братья ее и сестры, вони даже между собой не общаются. Все из-за майна. Це батька я так і за имущество так все колоте. І що зв'язано там з ключами, що моєї жінки, у неї були приватовські ключі, батька вже не спілкувався, получается, з, ну, з моєю жінкою, це дочка його. То він все, в цей час, вже повномасштабна <laughs> війна почалась в двадцять второму році, вони лазили, представте, в ключах і переводили гроші з тих ключів. А, ну, ее, получается, использовали. <clears throat> Вона думала, що ключі вже не дійсні, вони не роблять, а вони пользовались ключами. <clears throat> Так що при- прийшлося їх вообще видалити, заблокувати, щоб вони вообще забыли даже дорогу до них. Не то, що там. І кримінальне провадження ще на, на тих осіб, які пользовались, і які получали гроші з тих ключів, кому він пересилав ті гроші, щоб кримінальне провадження відкрили і всі розпечатки все взяти, і щоб ці люди вони відповідали за свої злочини, які вони здійснювали на протязі всіх років з цими ключами. Так що такі от справи. І не тільки з ключами. У моєї жінки там магазини були. На ній була оформлена сільхозбаза, магазин, получается, склад магазину, ну, все приміщення там, де автосільхоззапчастини знаходяться. І ще інші магазини, но тільки вони, ну, ми подивились, ми думали, спочатку батько заховав, м, всі магазини, думали, це він зробив. А як з юристом подивились, він каже, говорить, що до дві тисячі тринадцятого року не було реєстрів. І ці інші магазини він просто не вспів внести в реєстр. Либо не вспів, либо не соображав, ми не знаємо цього. По якій причині він не внес інші магазини в реєстр. А так вони, ну, числяться на моїй жінки. Так вони в двадцять третьому році, короче, во время окупації оцеї всієї, підробили документи, вони на окупованій території знаходяться, підробили документи і переписали майно на брата, на Марину, получается. Марина моя жена. Це батько переробив документи на свого сина. Ну, он младший, получается, за Маринкой идет. Я не знаю, младший він. Ну, получается, Марина старша, а моя жінка, а потім брат оце йде. От на нього по, по фальшивій доверенности. Вона була скасована, вона виїхала, скасувала цю доверенность. А він сам бланк доверенности оригінала не віддавав цій доверенности, получается. І по цій фальшивій доверенности <clears throat> він, ну, там гроші, може, заплатив чи ще щось, і переписав це майно, що було на моїй жінці, переписав на свого сина на окупованій території. І потім, і потім, коли, коли вона ж требувала свою трудову, вона виїхала, їй треба вона була в декретну відпустку тут ставати. Виїхала, бо вона безперервно працювала на нього. Він їй ні зарплату, нічого не платив. Вона вичавила в нього, ну, а вона виїхала і казала: "Давай мені гроші". Він, короче, начал там всякими, ну, чуть не матами казати, ну, за гроші. Ти, типа, нічого не вкладувала. Так вона еле вижила те, що він, то, що вона заробляла там свою зарплату. Він ото трохи від, <clears throat> віддав їй трохи грошей. Ну, ми так посчитали, считай, по шість тисяч гривень з мінімалки з дві тисячі дев'ятого року по п'ятнадцятий рік. То, що вона працювала там без вих... бі- ну, там вихідний тільки воскресенье був з утра до вечора. Він обіцяв їй, що це сімейний бізнес буде, що типа вона типа буде при грошах. І вірила батьки. А батько з нею так погано поступив. Представте, вона працювала на батьку, ну, запис, платився подоходний налог, у це в налоговій, пенсійний фонд сплачувався. А коли вона виїхала з окупованої території і подавала документи на декретну відпустку, їй треба була, ну, це трудова, щоб, щоб доказати, що вона там працювала.
Щоб їй нараховували за дітей декретну відпустку. А він як зробив? Він трудову не віддав, щоб на дітей не платили гроші, щоб їй тільки вісімсот шістдесят, як домогосподарка, що типа вона ніде не працювала ніколи, щоб їй тільки сплачували вісімсот шістдесят гривень. Він так зробив, виходить. Він спеціально, він просто не захотів платити п'ятером ді- дітям декретну відпустку, бо а, вони соціальні служби нараховували, типа, коли, коли у мене було четверо дітей, вони говорять, м, представьте, він скільки вже должен, говорить, сімсот тисяч гривень. Говорит, а если, говорит, вы родите пятый, п'ята дитина, то, говорит, він, говорит, вообще не расплатится, говорит, ніколи. То, говорит, его що спасає, говорит, що там оккупованная территория, говорит. А так его подал социаль... Совбез бы, подал бы его на суд и заставил бы его выплачивать за всех пятерых детей. И мы бы его еще сами на суд подали за моральный ущерб, що він наніс моїм дітям, що мої діти не получали соціальні виплати, декретну відпустку моєї жінки, представьте, їй не платили за нього, за те, що він, ну, <clears throat> не віддавав трудову. Він вообще казав, говорить, у тебя ніколи не було її. Представьте, вона, ну, училище, ну, типа бурси якось там закінчувала там м, професію, там, комп'ютер якогось там набору. Ну, короче, лиш би ходить в якусь бурсу. Він відправив її, ні, короче, ні образования, нічого, короче, їй не дав. Говорить, зачем воно тебе треба, у тебя база є, типа, тебе воно не треба. Ти, типа, тут будеш заробляти, тебе вообще вчитися не треба. Оце я кажу, вчитися завжди треба, бо от такі от обставини в житті можуть скластись. Щоб рідний батька може викинути, і ти будеш не без образования, без стажа, без нічого. Вірить вообще нікому нельзя. Тільки нужно доверять Господу і вчитися, і получать образование, і тоді у тебе буде все добре. А вірить на слово якомусь, даже батька рідний може отак поступити. Ну це, конечно, у меня в голові не вкладається. У меня є люди там, і люди непрості, з ким я зараз общаюсь. У них є дочки, у них те же саме все є, вони заботяться, допомагають, там даже продукти, гроші висилають. І все. І як, ну, я як віруючий, да, мені Бог чекає як спеціально людей таких посилає, ну, таких зажитніх людей, які, ну, розказують мені, от я поеду до дочки, от я поеду туди, до дітей, короче, розказують, що вони везуть, понял. А я думаю, чому так, Господи, що так вони так до своєї дочки так погано відносяться? Так вони не, ну, не дам, мене лично, мені нічого не треба, у мене все є, я сам собі заробив, у мене свій автомобіль, свій будинок, мені нічого не треба, я сам вмію заробляти. Ну до дітей, не представьте, даже дітям ні разу ні От вона народжувала, да, даже пеленки, ні одного памперса, нічого не давали, нічого абсолютно. Вони стали перед реєстрацією, він боявся даже, щоб вона п'ятдесят гривень попросила, ма, там дай там на больницю, там на п'ятдесят гривень, там, чи там у нас було якесь скрутне становище, щоб вона, не дай боже, позвонила, щось попросила якоїсь підтримки. А люди нам дзвонили, ну, дзвонили там чужі люди і казали: от твій батько от Таїланд поїхав, развлекається, типа, а, типа, ти от дитинку народила, он би був коляску тобі Марин лучше подарував би, чи ще щось дитинки, як, ну, знаєте, як народилась дитинка, так от ж дітям щось дарять, коляску якусь, чи щось, чи ще щось дарять. Ну, як, типа, подарок роблять, як дитинка тільки народилась, либо на рік там. Вони ні на рік, ні на день народження, ні на Новий рік, нічого абсолютно, нічого. Нічого. Він, работала база на нього, автосільхоззапчастини, база і ще магазини работали. І ще мельницю поставив він, щоб муку переробляти, робити, робити корма, поставив ще сімдесят свиноматок собі, щоб заробляти. А дітям моїм даже конфет не мог выслать. Мне чужі люди, чужі люди, пенсіонери чужі, родственники, ті його знайомі з одного города, гроші висилали моїм дітям, конфеты, подарунки висилали. І казали, не говоріть йому, що ми вам висилаємо гроші. Вот так от. Не знаю, для чого вони не кажуть, щоб він, може, їм нічого не казав, чи щоб він їм, може, гроші не віддавав. Непонятно, по якій причині оце люди так поступали. Но це не люди, я не знаю. Це людьми трудно назвати. Я не знаю, що у них в голові вообще. Вони, представьте, ходять до церкви, ходять до церкви, таке витворяють. Не примириться з рідною дочкою. Ви представляєте, враждувати з рідною дочкою і ходити до храма і розказувати людям о Господі. Це абсурд, я думаю, абсурд. Бог каже, примирись з, з братом зі своїм, тоді переступай порог Божий. Якщо він не може з дочкою з рідною примиритися, ні, ма, ні мати, ні батька. Я не кажу вже за брата, хоча, хоча я, як брат, просто по вірі. І він навіть зі мною <laughs> ні разу не спілкувався за своє життя. Ні разу. Він навіть не знає, що я за людина. Я обична працьовита людина. Я ніколи не роблю ніякого зла, ніякого гріха. Я чужого ніколи не візьму. Я знаю, що за це прийдеться відповідати перед Господом, я вам кажу. Люба крадіжка придеться, прийде розплата. Сіяння жатву ні, ніколи ніхто не відміняв. Ніколи. Якщо ти зробив якесь кому-то зло, Пройде небагато часу, а може і багато часу, і це до тебе все вернеться. Любе зло, що ти не робиш, навіть якщо ти кайфуєш, у тебе все добре. І ти зробив, когось обидел, кому-то зробив погане, і ти, до, до тебе все приходить обратно, тільки в другій формі, в десять разів, ну, гірше, ніж було. Тому що Бог каже, не роби ніякого зла нікому. Нікому, говорить, не роби. Говорить, говорить, і будь з усіма в мирі, і не роби ніякого зла. Це говорить Господь. Він не каже, роби зло, роби там то, роби що. І невідомо оце ключами, хто пользовались, там його там дружки чи хто щось там, кому не лень, пользовались ключами. Ви представляєте, як нам, ну как на, нами, как половой тряпкой хтось пользовался за нашей спиной, як нам тяжко это было все переносить, тяжковато. І як, ну, заявление подавать на рідного батька, представьте, щоб остановить все. Хоча ми не раз он подобні ве- речі творив, ми це не робили. Хоча ми могли в перший день зробити заявлення, написати остановить. Ми думали, що він, как бы, думаємо, Господь якось разум що-то його поміняє, що-то він не буде таке витворяти. Ми смирились, живемо, ну, думаємо, що він нас не буде трогати. Ми жили своїм життям, а он, оказывается, лазил у нас в ключах, ми були просто в шоці. Просто в, со- в шоці. І неизвестно, хто ці, там тими грошима розпоряджався, і, і може його хтось і пограбував даже. А він буде думати, що це Марина, Марина робить, що вона гроші знімає. Марина ні копійки ніколи чужого не візьме. І я тим более. Якщо даже були гроші, там ми, ми б ніколи чужі гроші не взяли. Это сто процентов я даю. Я, ч- я говорю це перед Господом, що я чужого не візьму ніколи. Бог свідок это. Я не просто так прийшов на Господа, щоб робити якесь зло или десь вкрасти, десь обмануть кого. Я до приходу до Господа, коли, коли я прийняв Ісуса Христа в своє життя, я жив іншим життям. Я їздив по ресторанам, у меня было кру- круті дівчата. Я з, з дівчатами їздив по караоке, в ресторанах зависал, за меня оплачивали везде девчата. Я был как Эль Холмс, везде развлекался, меня ви- кругом принимали. Я по городам ездил. Всі местные, там, где я жил, всі вони знають, як я жив, які у мене возможности були і як я жив. У меня, у нас був свій магазин, лично у нас був свій магазин. Ми займалися Ми п- трошки займались, е, торгували продуктами. У нас був невеликий магазин, ну такий обычный магазин, де продуктовий. І ми там та- розвивались уже все. Як прийшла окупація, ми зразу даже бросили цей товар, все бросили. Мы, я лично закрывал свій дом, <laughs> и взял тільки зимние сапоги, выехал и казал: та поеду до родственников, мои родичі тут Змі... в Змі... город Змійов живет, Харківська область. Я думаю, я почекаємо тут, поїдемо, думаю, якесь, може, знаєте, бандоформування, вона рассосется, я приїду додому. І у меня были любимые коты, собаки, там усі були тваринки, у меня кролики там. Хоча у нас там такий городок, ну, поселок, там, где я жил, у меня поселок таки- такий городского типа. Не село таке, що. А у нас було населення вісім тисяч. І до города от ближайшего десь було п'ятнадцять, от п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів до любого города було расстояние. М- Там як то в один город можна, в інший було з'їздити. Ну, в будь-які напрямки можна було з'їздити в будь-який город. Я не знаю, дивляться вони мій, мій канал чи ні, чи підпис, підписані вони на мій канал. Марінини ті батьки там, може, вони і дивляться, то пусть вони подивляться і пусть вони порозмишляють, з ким вони, з Господом, чи, чи що їм шепчуть в голову, що вони так живуть і вони так поступають все своє життя. І на чого він наде- надіється, ну, якби. Якщо він, роблячи зло, і що хоче, щоб Господь зло, злом на зло від, відповідав, чи що. Бог — це добро і любов. Бог ніяке зло не робить ніколи, запам'ятайте. Бог — це любов і добро, і самопожертвування. Оце Господь. Люди, які самопожертвують, в тих Господь живе. А не ті, що тільки відбирать, брехать і скриватися. Як може Господь відповідати тоді? Чисто серце сотвори во мне, каже Господь. Чистим серцем треба жити, спілкуватися. Життя таке коротке, життя являє. Господь каже, наше життя — це пар, являючийся на малое время. Оце, оце таке, що життя дуже коротке, треба спілкування, треба жити. Ви розумієте, мені, ну, життя, воно моїм дітям уже по десять років. Ну, життя, йому туди-сюди він школу вже закінчує. Вони навіть їх ніколи не бачили, моїх дітей. Ніколи. В житті. Одного тільки Назара грудного, грудничка бачили, тільки от народилась. Тоді вони ще трошки дзвонили, їй що-то треба було від неї. І то вона показувала фото, скидувала Назарчика одного, то бачили Назарчика. Оте і все.
А тих інших всіх четверих дітей, інших, у мене їх п'ять, ніколи ні разу не бачили. Може, вони десь в соціальних сетях, може, десь бачать. Ну, щоб так напряму, так спілкуватися з дочкою, щоб їх бачити, то вони ніколи не бачили моїх дітей. Отакі от справи. І я не знаю, що вони там розказують людям там у себе в городі. Я не знаю, що вони там їм плетуть. Я даже і собі не можу даже представити собі. Не можу даже. Ну, щоб рідний батько зробив так, щоб дитина не получала декретну відпустку. Ладно, там з цим майном, да, там вона виїхала, там окупована територія, вона вже смирилась з цим майном, наприклад, там окупація. Вона там при окупації з росіянами точно не буде ніякого бізнесу вести. Хоча вона навіть мільйони їй давала, вона не піде на це. І я, і я не буду брати ці гроші, я не буду робити там. Я виїхав не для того, щоб я ці гроші, не то що гроші, я не хочу їх бачити. Ну, їхні лица, вони стільки натворили на нашій землі. І тоді изначально, як вони були там, і референдум проводили. Я така злость в мене була, я хотів сам їх лично, дали б мені тоді оружие, <laughs> сам би, хоча я віруючий, мене бунтовало все внутри, що як так на мою землю прийшли люди, невідомі нам, і ставлять свої порядки. Я жил хорошо, мне было там комфортно в своей стране. Пришел, пришли, ну как бы оккупували, і що одні калоші <laughs> тільки мог взяти з дому і в'їхати. Я, прийшлось мені тільки бус брат бросив свій, тільки його пошпаклював, ото сіли в мою шестерку стару і виїхали, і бросили. Я даже речі свої ніякі не брав. У мене там і принтера, я стільки там оборудовання, ноутбуки, комп'ютерів понакупляв усе. Стол себе комп'ютерний оновив, думав, занимался там кліпчики всякі різні творив там. І бросив, короче, закрив дом, свою кімнату, все, все, ну, короче, бросив і виїхав. А батько мій ще там оставався деякий час, там, два-три місяці оставався там. Потім дзвонить, <laughs> каже, я, за- я виїжджаю, що не витерпів і бросив то все майно там. І мотоблоки, все в гаражі, стільки, і мотоцикли у мене були, що тільки там не, стільки багатства бро. Ну, для мене це нічого не значило, абсолютно. Уже життя дорожче і, ну, якби, мир і свобода дорожче, ніж як і от це все майно. Свободу. Це й росіянам не понять. Свободу люблять українці, а вони не люблять рабство. І щоб їм хтось командував. Ми любимо волю. І у нас менталітет інший. І ми мислимо по-іншому. Так що такі от справи. Ну така от поїздка. І я просто чи, що цей разговор завів, що Ну, не хотілося цей разговор заводити. Просто птичка якби нашептала. Не будемо казати хто. Ну, так люди кажуть. Ну, і от друзі, якби <laughs> за спиною, що вони кажуть. Ну, вони це не в очі кажуть, а так за спиною там гуляє. Ну, мне неприємно, даже хоть я с ними не родичаюсь, ну, і навряд чи, якщо ми изначально вони ніколи зі мною не спілкувалися, навряд чи ми будемо спілкуватися. Це навряд чи. Моїм дітям таку шкоду зробили, те що мої діти без хліба сиділи некоторий час, коли війна, треба було гроші якісь там. І не могла не оформити нічого, то що документи він не видавав. Ну, робив всяческе зло, щоб якийсь ущерб нанести моїм дітям і жінки моїй. Так що такі от справи. Так що на этом, я думаю, все закінчу. Тому що я набалакав уже і так двадцять п'ять хвилин. Це забагато для вас інформації. Так що такі справи. Ото з'їздив, короче, за, за пшеницею яровою. І трошки так подустав, і нервна система, знаєте, яка зараз. Переживання оце все. Це ж не так просто все. Ну, переживаєш, війна, і ці дрони без конца літають. То братуха їздили там ряд, <coughs> рядом у себе, то там дрон прилітав прямо на поле, там вони на тепличку трошки земельки брали. То каже, говорить, дрон упав, прям там димяра такий валив. Ну, жив, люди зараз зараз всі в стресі, ми, бо ми не знаємо, що нас очікує далі, що, що буде далі, чи буде далі війна ця продовжатися, чи, чи що воно буде, чи мир, чи буде щось, мир якийсь, чи, чи не буде, чи, чи ми переможемо, чи що, що нам тільки на Господа. На Господа я надіюсь, я вірю, що Господь, ну, Бог каже, я вам так скажу, Господь каже, не передвигай межі ближнього. Це вони передвигають нашу межу, це проти Господа. Господь каже, щоб межу ближнього не передвигали. Бог відділив для нас землю, це наша земля. Оце країна, яка була у нас, це межа для українців. А любий, хто прийшов, це він заповідь Божу, ну, как бы нарушив, передвиж, передвиж, передвинув как бы межу дві ближнього свого. Так що такі справи. Так що Господь з нами, тому що Бог даже каже, щоб ніхто не передвигав межу ближнього свого. Так що такі от справи. Всім, бла... Всім благословіння, всім кращого врожаю в цьому році. Дорогенькі, не забувайте підписуватися. Я За все благодарю Господа. Я благословляю вас, всіх своїх глядачів. Хай вас Господь рясно благословляє, дає крепкого здоров'я всім. Пусть ваша депресія, она будет разрушена во ім'я, во ім'я Ісуса Христа. І пусть ваше серце радіє, і пусть ваші рідні та близькі будуть під охороною Господньою. Я благословляю ваших рідних і близьких, і всіх, за кого ви переживаєте. Пусть Господь х- дасть свою охрану, пусть всі ангели Божі вас охраняють. Всім желаю гарного дня, процвітання. І не забувайте підтримати наш канал. Це мотивує вам далі знімати. Всім до побачення, всім щастя і здоров'я. І до наступних відео. Ну, до наступних будемо знімати далі посів пшениці там. Ну да, пшениці там. Ну, зараз хочемо посіяти, ну, люцерку, як я казав. Ну, а далі вже посів, і тоді подивимося, які семена в Броварах, які гарні. Ну, вони там калібровані вже і так далі. Ну, всім до побачення, всім желаю щастя, здоров'я і до нових зустрічей. До побачення.